Та, звичайно, продаємо банани людей. А, ну жартую, банани насправді не продаємо.
Привіт.
Та, здорово, що там?
Класна машина, розкажи про неї трохи.
Дякую. О, до речі, тобі має бути цікаво, давай зараз розкажу в двох словах. Дивися. Колись, в 2010 році, в нас було таке поняття, і є зараз навіть, як бізнес-клас. І в нас були основні представники бізнес-класу, це хто? Це, по суті, Mercedes E-клас. Це була Бешка п'ятої серії. І автомобілі, які часто обходили стороною, хоча насправді незаслужено, бо тому що в нас є величезний автомобіль, довжина його 5,8 щось там з чимось метра, тобто це майже 6 метрів. Це автомобіль довший за, блін, всякі бусики, які їздять комерційні по місту і там розвозять різні продукти. Це є класна тачка в плані м'яка, і вона є безпечна, бо тому що це, ну, Швеція, це Volvo, come on. Тут вони за технологією SIP мають різні згинання, заламування крил, кузова, лиш би кокон ніяк не пошкодити, і ти зі своєю родиною лишився в цілісності та, в принципі, збережений. Доволі надійний навіть автомобіль. Чому? Бо тому що на різних моторах ці автомобілі справді живучі і мають право на життя і недорогі обслуговування. Коротше, ми отримали прекрасний бізнес-клас з великим комфортним салоном, з класним заднім рядом, просто він трошки спокійніший. Але що це нам дає? Що через 10 років ми можемо мати хорошу комплектацію, не вбиту машину за адекватні гроші. Ну давайте поспілкуємось трошки більше і взагалі дізнаємося, що це за авто. Насправді зовнішній вигляд – це важлива штука, бо тому що пацани на районі зацінять тачку, там, ти кожного ранку будеш виходити, дивитися на неї, це дуже важливо, але ще важливіше – це, в принципі, салон автомобіля. Пояснюю чому, бо тому що в ньому банально ти будеш проводити 90% часу. Як ви бачите, по моїй, я би сказав, навіть хорошій, шикарній посадці, це є бізнес-клас. В Volvo є оця от фішка, що підголівники, вони не регулюються. Вроді би це мінус, але Volvo якось умудрилося зробити так, що мені комфортно, тобто мені його і не треба регулювати. Він анатомічно, скоріш за все, правильний, і знаючи відношення Volvo взагалі до безпеки в автомобілі, цей підголовник є найбільш безпечним з того, що вони могли дати на той момент на ринку. Далі наступне, за що я торкаюсь, це є руль. Руль в цьому авто справді класний. Поясню чому. Багато авто цих років має таку проблему, що руль потрібно міняти з часом. Міняти на якусь інакшу форму, міняти, щоб було більше або менше спиць, додати рулі, в яких є мультимедіа. В цьому ж автомобілі руль з того часу по тепер виглядає максимально сучасно і класно. Наскільки я пам'ятаю, в Субарях просто цих років вже наших, тобто там 20-х років, руль майже ідентичний з цим. Ми маємо управління мультимедіа, скидання, приймання виклику, зміну гучності. Ну, тобто ми маємо всю базу, яка нам потрібна, коли ми їдемо за рулем автомобіля. Сам руль на дотик класний, він є шкіряний, він не обліз. Ну, ясно, що він трошки виглядає, ну, затертим, але це нормально, бо автомобіля пробіг там близько 300 тисяч кілометрів.
По місцю в салоні дуже комфортно та просторо. Взагалі в цього авто є прикол, як я сказав, це його розмір, точніше довжина. Це авто довжелезне, і тому сидіти буде комфортно як мені, так і пасажиру, який їде ззаді. На рахунок управління мультимедіа. Оці от кнопочки 1, 2, 3, 4, 5, 6, я можу ними хіба що зателефонувати в дурку, бо тому що ну зараз це виглядає просто странно і дико. Дуже прикольна фішка, отут намальовано режим, куди ти хочеш, щоб дула пічка. Це є голова, це є туловище або ноги. Можливо, воно зроблено трошки як під дітей, але поясню прикол, коли збоку їде твоя дівчина або дружина, або навіть дитина, і ти їй кажеш включи пічку, або вона просто відчуває, що їй там зажарко або захолодно, вона може сама тикнути кнопку і вона буде розуміти, що треба нажати. Деколи ти сідаєш в автомобілі, ти навіть сам не знаєш, що куди треба включити, бо тих кнопок просто багато. Тобто вони виділили окремо обдув вікон, вони виділили окремо рециркуляцію, переключення кондиціонера, але найосновніше і найчасто юзайміше вони зробили отаким великим і доволі класним. Також є підігрів двох передніх сидінь. Я не розумію, чому в нашого пана бізнесмена ззаді немає підігріва сидіння, але я думаю, це залежить від комплектації. Також це авто має дерево, рояльний лак. Це є велика біда авто тих років, бо тому що виглядає воно круто, воно не зацарапалось, воно покрите грубим слоєм лаку і справді воно має право на життя. Проте в 2010 році. У мене в голові не до кінця поєднується ось ця логіка бізнес-клас на механіці, але в мене поєднується, що ця тачка для траси з можливістю комфортно пересуватися по місту для самої звичної людини. Особливо, якщо ви живете десь за містом. Ми покатаємось по трасі, і попередня моя думка, що це буде набагато краще, ніж по місту. Бо по місту це велика тачка, там якої треба дивитися, щоб проїхали, важко паркуватися. Але на трасі це всі моменти забираються. Зараз ми маємо, в принципі, найбільший стрес-тест автомобіля, який можна зробити. Це є львівська бруківка. Пояснюю тим, хто може це не розуміти. У мене є товариші, які приїжджають там з інакших міст до Львова. Вони кажуть, ми умовно десь там їздили в Києві, ми 5 років не обслуговували підвіску автомобіля. У Львові за рік часу ми все робимо повне ТО. Як ми всі знаємо, то умовно Volvo працювало з Фордом, і тут багато чого підходить від Ford Mondeo. І тому надіятися, що тут буде супер круті якісь там дорогі рішення підвісці, не варто. Але це умовно і класно. Знаєте чому? Або тому, що ціна обслуговування підвіски цього автомобіля також не є високою. Водій, ми запізнюємось на зустріч. Стартуємо. Цей автомобіль, як я згадував раніше, являється конкурентом BMW 5 серії, а також Mercedes E-класу. Не потрібно путати це з S-класом, бо тому що саме S80 йшла як E-клас, а вже нова S90 це рахується S-клас. Тому, якщо порівнювати це авто з Єшкою і з п'ятіркою, попрошу, мені тут дуже комфортно. Тут у нас є отакий підлокітник, який там дуже м'який, класний, але насправді, як такого підстаканника ззаді, його немає. І це якби я трошки не розумію. Тут ззаді є ось така якась система, трошки ярик відеореєстратор. Воно мусить якось тут розсуватися, і виходить, Сидіння для дитини. Як прив'язувати цю дитину, щоб вона не полетіла вперед, я не розумію. Ну, бо тому що оце от подобія дитячого крісла, мені здається, не є безпечним. По-друге, нащо мені це треба в бізнес-класі? Я їду на ділову зустріч, я хочу пообідати. Де я маю обідати? Тут столика немає. Тут столика теж не організуєш. Тобто в тебе максимум є м'який підлокітник. Ну я не знаю, щось трошки... Мені не зрозумілий хід думок, який був. О! Попрошу. Коли ти маєш свого водія, він про тебе піклується. Ну, обідати за цим столом, ну, я не знаю, він доволі маленький. Щось покласти можна, але це, мені здається, зручніше просто телефон поставити, щоб тут лежав. Ну, до речі, як варіант, то для телефона мені подобається якийсь там чохольчик собі. В принципі, це має право на життя. Питання, що як водію їхати без підлокітника, ну це, можливо, не то питання, яке мене має цікавити, оскільки це водій в першу чергу, а власник тачки то я. Тут є підігрів задніх сидінь? Серйозно? Офігеть. А я ж не знав, я вам на початку відео сказав, що є підігрів передніх сидінь. А знаєте що, в топових комплектаціях може бути навіть вентиляція там тих сидінь передніх і ще масаж. Так тут є і підігрів задніх. Попрошу. Дожилися? Лухарі? І от ми опиняємося, в принципі, на стихії для цього автомобіля. Це є траса. Якщо по місту ще нам може бути не дуже комфортно рухатись на цьому авто, тому що механіка, вічно потрібно вижимати сцеплення, переключати передачі, то на трасі ми просто цю механіку заблоковуємо на п'ятій і починаємо тулити. Це авто просто поїдає кілометри за рахунок того, що воно величезне. Воно справді довге, воно устойчиве на дорозі, тобто його не виляє, не закидує. Тобто це просто така крейсер, який, знаєте, пливе. Які в нас є мінуси? Мінуси – це п'ятиступка. Тобто ми зараз їдемо 120 км на годину і в нас 2500 обертів. Трошки не дуже приємно, коли ми їдемо на дизель. Якщо б тут було там шестиступка і 2000, 1800 обертів, це було б максимально економно і класно. Тобто тут чуть-чуть все ж таки 1,6 мотора не хватає, але якщо ви рухаєте 100 км за годину, як, звісно, шведським традиціям, сім'ям, у вас є діти і все класно, то вам більше 90-100 по трасі їхати, ну, в принципі, ну, не дуже логічно насправді. Що вона творить на 4,4, я боюсь уявити. Але водночас я боюсь уявити, скільки коштує обслуговування 4,4, а також заправляння 4,4, бо тому що зараз при швидкості 120-110 у нас розхід по трасі 5,5-6 літрів. По місту в нас розхід 8, 7, 9 літрів, тобто теж доволі низький розхід. За 10 літрів вона не переходить ні в якому режимі, ні тільки місто, ні змішаний, ну і, звичайно, не траса. Так що ти, в принципі, дізнався все, що хотів, почитай ще трошки більше, зайди на авторія, подивись ціни, дивись цей обзор, от тобі справді цікаво, то от дивися. І не забудь, будь ласка, підписатись на канал, щоб інакше теж могли побачити і ми могли це все розвивати. Все, гарного дня, до побачення.